Ого, нічого собі! Міла витягнула з телефону фонтан. А тепер черга Стели. І нам потрібен шоколад. Так, ось він, швидше свайпай. Неймовірно. У дівчаток з'явився справжній шоколадний фонтан. Час починати наш челендж. Я хочу перша.
Oh.
Подивимось, що мені дістанеться. Ого, це ж сендвіч. Прикольно. Дуже апетитно пахне. Цікаво, а що буде у Міли? Зараз дізнаємось. Ого! Багет?
Oh.
Непогано. Я готова перша спробувати свій сендвіч. А, хоча зачекайте, мені треба занурити його в шоколад. Поки що виглядає все так же апетитно. Спробуємо. Ммм, а от на смак якось дивно. Може, варто прибрати якісь інгредієнти? Наприклад, всю начинку. Упс. Дивним чином вона кудись зникла. А тепер зануримо наш хліб. Мені здається, так буде набагато смачніше. Ам. Отак, зовсім інша справа. Але хіба це чесно? Ну що ж, добре, тепер черга Міли. Я рада спробувати. От лише треба придумати як. О, знаю. Розламаю багет на дві частини. Стела, лови. Далі, за допомогою спеціального геджета, я позбавлюся від м'якоті хліба всередині. Готово. Ну і нарешті треба залити шоколад всередину.
Oh.
Здається, у Міли класна ідея. Цікаво, як воно буде на смак. Ммм, неймовірно смачно. Я задоволена. Ну і що, хто перший дізнається, що йому дістанеться? Міла, давай. Що там? Ого, печиво з передбаченням? Давайте дізнаємо, що дістанеться Стелі. Так. О, ні, це ж яйце. Розумію твої розчарування, Стело, але нічого не вдієш. Стела, ти лузер. Починай перша. Добре, ризикну спробувати. Може, це буде не дуже огидно, якщо тут є шоколад. О, до мене прийшла ідея. Зараз ви все побачите.
Oh.
Цікаво, що задумала Стелла. Сире яйце геть, а замість нього я візьму кіндер-сюрприз.
Здається, не відрізнити. Ти мене обдурила, там нічого не було. Та, мабуть, здалось. Давай вже їж яйце. Нічого не вдієш, доведеться з'їсти. А? О, так, як смачно. Ну як? Гидота рідкісна. Бідолашна. Ну, добре, можна тепер я спробую печиво? Давай. І так, для початку зануримо його в шоколад.
Hmm. Interesting.
А тепер спробуємо. Ммм, як прикольно хрумтить. Зачекайте, а що там всередині? Передбачення? Сковорідка з яєчнею? Ось це так. Тепер Міла повинна з'їсти це яйце. Я, звісно, люблю яєчню, але яєчне з шоколадом дуже сумнівне поєднання. Думаю, вистачить. Виглядає зовсім неапетитно. Я не готова це спробувати. Ой-ой. Мені здається, ти даремно це зробила. Давайте дізнаємося, що дістанеться вам на цей раз. У Міли льодяник на паличці, а у Стели гострий червоний перець. Так, не пощастило. Стела починає. Льодяник і так сам по собі смачний, а разом із шоколадом буде в тисячу разів смачніше. О, так. Як же апетитно це виглядає. Ммм, не терпиться спробувати.
Nice.
Смакота яка! Стела, тепер ти.
Okay, boys, let's
Добре, ризикну спробувати.
Interesting.
Сподіваюся, що він не дуже гострий. Знаєте що? А до мене знову прийшла класна ідея. Зануримо перець в шоколад, а тепер не їмо його, а облизуємо. Стоп, стоп, так не можна. Тобі треба не облизувати, а їсти. Ех, а я сподівалася, що вдасться. Добре, спробую відкусити. Все буде добре, все буде добре. О, ні, у мене весь рот горить. Допоможіть, допоможіть, допоможіть. А, Міла, рятуй мене. Так, бідолашній Стелі не пощастило. Але, здається, з нею все гаразд, ніж з льодяником Міли.
Який жах! У мене залишилась якась жижа. Дівчата, давайте швидше свайпайте телефони одна одної. Ух ти! У Стели онігірі. А що буде у Міли?
What?
Дитяча пляшечка з молоком? Але Міла доросла для такої пляшки. Добре, з кого почнемо?
Hmm. Interesting.
Ну, давайте з мене. До мене прийшла ідея. Для початку мені треба переодягтись. Як вам мій самурайський наряд? Лише в такому вигляді можна їсти онігірі. І так, спробуємо. Але для початку зануримо в шоколад. Отак, чим більше шоколаду, тим краще.
Hmm.
А? Ой, ні. Це гидота. Мені зовсім не подобається. Але, здається, доїсти доведеться. Це ж все ж таки челендж. Фу, я впоралась. Міла, тепер твоя черга. Добре. М-м, спробую. Чого ти смієшся? Ти нагадуєш мені маленьку дитину. О, точно! Тобі теж потрібне відповідне вбрання. Ось так набагато краще.
Oh.
По-твоєму, це смішно? О, я дещо вигадала. Відкриємо пляшечку, підставимо до шоколадного фонтану і наповнимо її шоколадом. Закриваємо. Готово. А від цього смішного вбрання варто позбутись.
Oh.
Тепер трохи все це потрясемо. І у мене вийде неймовірно смачне шоколадне молоко. Отак, я в захваті.
What?
Клас! Здорово! Міла, давай я свайпну. Ого! У тебе нещаслива рука, Стела. Ти мені свайпнула лимон. Він же дуже кислий. І як я його буду їсти? Мені вже не терпиться це побачити. А що у мене? Вау, іграшка пістолет? Цікаво. Виглядає прикольно. Серйозно, у Стели іграшка, а в мене лимон? Ну що, Стела, що ти робитимеш з цим? Ось це так, ти схожа на справжню шпигунку. Ну що ж, давайте спробуємо іграшку в дії. Так. Подивіться, я наповнила пістолет шоколадом і тепер можу ним стріляти.
А? Як прикольно! А ще можна стріляти шоколадом вверх та ловити ротом. І смачно, і весело. Міла, ти чого сидиш? Тебе вже твій лимон зачекався. Я не хочу його куштувати. Добре, нічого не вдієш. Треба розділити його на дві половинки. О, дивись, у мене вийшло. Ну а тепер треба занурити у шоколадний фонтан. Гадаю, шоколадом лимон буде не таким кислим. Ну що ж, побажайте мені успіху. Ой, кислятина яка! Подруга, це ще не все. Тобі треба його відкусити. Давай, давай. Яка ж ти жорстока? Ще подругою зветься. Мамочки, у мене все обличчя від кислоти зводить. Який жах! Все, я це зробила. Ти молодець, справжній герой. А можеш бризнути мені в рот шоколадом? Будь ласка. Давай. Точно в ціль. Я хочу ще. Ще? Ну, давай. Стріляю. Ей, ти що накоїла? Я тепер вся в шоколаді. Проте це дуже весело. Ну добре, шоколад все одно смачний.